Друзі, доброго дня! З вами знову, як завжди, на зв'язку мотосалон артмото. Мене звати Максим та радий вам презентувати Honda C B R чотириста вже в наявності в нашому салоні артмото Черкаси в червоному агресивному кольорі сімнадцятого року випуску з пробігом всього-навсього тринадцять тисяч кілометрів та майже в ідеальному стані. Мот свіжо пригнаний з Японії, нещодавно лише його отримали, підготували зовнішньо, технічно та, відповідно, зараз його вже можна придбати в нашому салоні. Цей мотоцикл обладнаний двохциліндровим рядним чотирьохкубовим, <clears throat> чотирьох, іменно чотирьохкубовим. Цей мотоцикл обладнаний чотирьохсоткубовим двохциліндровим двигуном з рядним розположенням циліндрів на сорок шість кінських сил, з прямоточною системою вихлопа, інжекторною системою живлення, встановлені гідравлічні дискові тормоза попереду та позаду. На жаль, відсутнє А Б С ще в цій комплектації. Проїхавшись на цьому мотоциклі, відчув дійсно японську якість, дуже м'яка і працююча, саме головне, підвіска. Подобається мені посадка, достатньо зручна як для спорта, відчувається щось більше в сторону все ж таки спорттуриста. Різкий старт, відчувається, що двигун за рахунок рядного розположення циліндрів крутиться достатньо е, швидко і хватає на середніх оборотах, потім починає розкручуватися е, і, відповідно, через деякий час видавати свою максимальну потужність. Е, тобто ви повинні зрозуміти, що рядні двигуни потрібно крутити, вони роблять повишені обороти, е, і там відкривається їх як потужність, так і звук. А звук у цього мотоцикла достатньо класний, тому що встановлена прямоточна система ще з Японії. Скоріш всього, що коштувала вона гарних грошах японцю, а ви її отримаєте просто в комплекті. Да. Звісно, оскільки це беушний мотоцикл і він сімнадцятого року випуску, на ньому є деякі моменти експлуатації, ну, від цього вже нікуди не дітися. Але загальний стан як по пластику, так і по технічці мотоцикла майже ідеальний. Друзі, ми чекаємо на вас в нашому салоні артмото Черкаси. Також знайте, що на нашому сайті викладено набагато більше моделей, які можна розглянути. Там є і Honda, і Yamaha, і Suzuki, і Kawasaki. Знайдете будь-який мотоцикл на ваш смак.
Тому рекомендую завітати в найближчий наш салон, а їх десять по Україні, вибрати ваш мотоцикл, який дійсно вам сподобається та підійде для вашого стилю експлуатації та управління. А ми будемо раді вас бачити завжди в наших салонах артмото. Гарного вам дня та до побачення!
З тебе лайк та підписка.